Ось у таких комфортних умовах відтепер готуватиметься до ігор та відпочиватимуть тренери і гравці Головківського Украгрокому. Будували базу півроку. Керівництво групи компаній Украгроком вклало у сучасну спортивну споруду 857 тисяч гривень. Конференц-зал, тренерська кімната, спальний корпус. Тут є все для професіональної команди, яка вже заявила про себе в футбольній Україні. На цьому етапі розвитку футбола, розвитку футбольної команди Укракому, цього приміщення достатньо, тому що ви знаєте, що команда Україркома має дві бази: одна тут на приютовки, інша в головківки. Я вважаю, що на сьогоднішній день цього буде достатньо. Поряд з базою тренувальне поле тут тренуватиметься не лише головна команда, а й юні футболісти. Ми сьогодні вже отримали сходи, і я переконаний, що наступного року починаючи на. Із травня в місяці це футбольне поле буде готове як бути майданчиком для тренування футболістів, так і для проведення різноманітних матчів, турнірів, дитячих матчів. Нова база гравцям та тренерам украгрокому подобається. Супер. Хороша база. Большое спасибо руководству і всім тим стріятелям, які це все робили. Очень приємно, хороша база». Керівники клубу подякували футболістам та тренерам за вдалий дебют у професіональному футболі. П'яте місце для команди дебютанта керівництво клубу оцінює позитивно, але це плацдарм для штурму нових вершин. Футбольна команда повинна мати, мати ведуще місце у другій лізі українського футболу. Ми на це, до цього це плануємо, до цього ми стремимося. Для цього будуть зроблені відповідні аналізи, висновки гри в першому колі. І думаю, будуть внесені корективи з тим, щоб команда ну, десь піднімалася дещо вверх. Ось цей красень гол у ворота стрийської скали капітана команди Романа Андрієнка. Вболівальники визнали кращим у першій частині сезону. Досвідченого гравця нагородили кубком. Дуже приємно, що наші поклонники, болельщики проголосували за цей гол. Дійсно, це. Спасибо за таке, слав красивий гол, але дійсно був важливий. Команда я очень рад, що принес своїм голом победу. На цій мажорній ноті команда йде у відпустку. Зберуться гравці 20 грудня. Не відпочиватиме лише селекційна служба. Безперечно, ми будемо воліти до того, щоб запросити нових гравців, нових виконавців з більш високим рівнем, тому що якщо ми плануємо... Отримувати більш високі показники в турнірній таблиці, то безперечно нам потрібно підвищувати клас гравців або тих, які є, або запрошувати нових. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Новини спорту.